Вартові світла – це люди, які, попри віроломні та цілеспрямовані спроби агресора занурити українців у холод та темряву, вистояли, не дозволивши планам ворога здійснитися. Українські енергетики 22 грудня відзначають своє професійне свято. Аби привітати атомників Рівненської АЕС, подякувати їм за невтомну працю та спільними зусиллями зібрати кошти для підтримки наших військових, творчі колективи Палацу культури об'єднались у межах тематичного благодійного заходу.
Напередодні Дня енергетика нам дуже приємно, що ми саме таким шляхом хочемо засвідчити повагу і шану як енергетикам, так і Збройним силам України, всім воїнам, які захищають нашу країну, тим, що ми і наші митці висвітлили бачення нинішнього часу. Адже вартові світла саме наші енергетики сьогодні стараються зробити все можливе, що можна зробити для того, щоб люди були і при світлі, і в теплі.
Слова вдячності та поваги фахівцям, чия праця спрямована на забезпечення стабільної та безпечної роботи української атомної енергетики, лунали зі сцени Палацу культури. Згадали й тих, хто у кровопролитній війні з агресором втратив найцінніше – своє життя. Нині і серед енергетиків чимало тих, хто ще на початку повномасштабного вторгнення обрав непростий шлях – захищати Україну зі зброєю в руках. Талант гуртківців та глибинний сенс номерів у їх виконанні не залишили байдужими жодного глядача.
Хороший захід, як завжди, надана була змога подивитися на роботу наших гуртківців і, відповідно, дещо розслабитись, можливо, в цей такий тривожний час. Дійсно, енергетика зараз дуже важлива. Ми бачимо, що в нас відбувається з атаками на енергетичну інфраструктуру. І дійсно кожен фактично наш випущений мегаватт – це така наша певний вклад взагалі в енергонезалежність держави і, відповідно, в життя держави, скажімо так.
Нині усі зусилля українців в тилу спрямовані на підтримку Збройних сил України. Тож і митці Палацу культури РАЕС своєю працею та талантом долучаються до найважливішої наразі місії. Одноіменна виставка творчих робіт працівників Рівненської АЕС «Вартові світла» зустрічала глядачів у фоє закладу. Майстри, які створювали тематичні картини, розповідають, що надихались, перш за все, відважними вчинками військових, які дарують нам життя, та енергетиків, що забезпечують нас світлом.
Моя робота створювалася досить довгий час і надихали, звісно, сім'ї і люди, які пережили трагедію нашого часу. І те, що відбувається. І Дуже хотілося це відобразити в роботі, ці моменти очікування і бажання побачити своїх рідних, близьких.
Після завершення виставки охочі придбати картини місцевих митців зможуть зробити це у межах аукціону, тим самим допомогти нашим Збройним силам та наблизити перемогу. Олена Блищик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».